Всім привіт! Нещодавно з'явився новий вид трудового договору з нефіксованим робочим часом, або, як то кажуть, договір про трудовий фріланс. Це такий вид договору, за яким роботодавець самостійно визначає, чи потрібно залучати працівника, в якому обсязі до роботи. Тобто, якщо є робота, працівник залучається, отримує кошти, якщо роботи немає, відповідно, не отримує кошти. Так би мовити, no money, no honey. Але в даному випадку навпаки, no honey, no money. Я вам розповім про 5 ключових аспектів цього договору. Якщо вам сподобається це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Якщо вам хочеться зробити мені приємно, ви можете задонатити за реквізитами в описі до цього відео. Момент номер 1. Встановлюється мінімальна кількість годин, за яку роботодавець все одно має оплатити працівникові. Це 32 години на місяць. Тобто, якщо роботодавець не залучав працівника або залучав на меншу кількість годин, працівник все одно має право отримати цю заробітну плату у вигляді еквіваленту 32 годин на місяць. Встановлюється також максимальна кількість годин, у які працівник зобов'язаний працювати, тобто не більше 40 годин на тиждень і не більше 6 днів на тиждень. Звичайно, працівник за домовленістю з роботодавцем може працювати і більше, але це вже вважатиметься надурочними роботами і, відповідно, оплата буде у подвійному розмірі. Момент номер 2. Роботодавець і працівник мають домовитись, у який строк та яким чином роботодавець повідомлятиме працівника про наявність завдання, а працівник про те, чи він береться за виконання завдання, чи він відмовляється. Також сторони мають узгодити робочі години, протягом яких працівник зобов'язаний виконувати роботу. Момент номер 3. Працівник має право відмовитись від виконання завдання, якщо роботодавець не своєчасно сповістив про наявність завдання або вимагає його виконання поза межами робочого графіку. Звичайно ж, якщо працівник захворів або виконує державний або громадський обов'язок, він також має право відмовитись. Якщо ж працівник відмовляється з інших причин, він може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Момент номер 4. Договір про трудовий фріланс припиняється з тих самих підстав, що й інші трудові договори. Однак в самому тексті договору можуть міститися ще й додаткові підстави. Тому рекомендую ознайомитись з договором, перш ніж його підписувати. Момент номер 5. Роботодавець має право укласти не більше 10% договорів про трудовий фріланс від загальної кількості усіх трудових договорів. Однак, якщо у роботодавця менше 10 співробітників, він все ж таки має право укласти один такий договір. Якщо це відео назбирає принаймні 10 лайків, у наступному я розповім, як розрізняти трудовий фріланс від звичайного. І що буде, якщо з цим не розібратися.